Які персональні дані пацієнта містить державна електронна система охорони здоров'я? Впровадження електронної системи охорони здоров'я e-Health почалося одночасно зі стартом медичної реформи в Україні. У загальному розумінні ЕСОЗ – це сукупність інформаційних сервісів для лікарів, пацієнтів і державних органів системи охорони здоров'я, призначених для систематизації всієї медичної інформації. В умовах військового стану та підвищеної загрози кібератак з боку Російської Федерації пріоритетом електронної системи охорони здоров'я є дотримання вимог безпеки персональних даних пацієнта. Укладаючи декларацію з терапевтом, педіатром чи сімейним лікарем, людина погоджується, що її персональні дані чи дані її дитини, підопічного, недієздатної особи в електронній системі будуть доступні для обробки лікарем, з яким укладено декларацію, та лікарями, до яких вона буде звертатися за медичною допомогою за направленням свого лікаря. Записи у реєстрі та усі медичні записи складають електронну медичну карту пацієнта, що містить прізвище, ім'я по батькові, дату та місце народження, адресу фактичного місця проживання або перебування, номер телефону, адресу електронної пошти, інформацію про довірену особу для повідомлення у разі настання екстреного випадку тощо, реєстраційний номер облікової картки платника податків за умови присвоєння такого номеру, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі у разі наявності, а також безпосередню медичну інформацію, групу крові пацієнта, інформацію про візити до лікаря, госпіталізації, інформацію про електронні направлення та рецепти, огляди, процедури тощо. Персональні дані пацієнтів зберігаються в електронному вигляді у центральній базі даних електронної системи охорони здоров'я ЦБД ЕСОЗ. Це один всеукраїнський реєстр усіх даних пацієнтів. У паперовому вигляді в медичному закладі, де пацієнт підписав декларацію з лікарем. Доступ до даних про пацієнта за його згодою має сімейний лікар, терапевт, педіатр, з яким пацієнт уклав декларацію. Також персональні дані можуть обробляти інші лікарі, до яких звертається пацієнт для отримання медичної допомоги. На час відсутності вашого лікаря, з яким підписана декларація, у разі відпустки або форс-мажорів, адміністрація медзакладу визначає лікаря, який впродовж цього часу виконує обов'язки основного лікаря та має доступ до даних про пацієнта. Своєю чергою, лікарі-спеціалісти можуть отримати доступ до релевантних епізодів медичної допомоги лише у випадку направлення сімейного лікаря або іншого лікаря-спеціаліста. Доступ до інших даних лікарів-спеціалістів здійснюється за згодою пацієнта. Також пацієнт або його законний представник може подати заяву про відкликання заяви про надання згоди на обробку персональних даних або про надання доступу третім особам до інформації, що міститься у центральній базі даних.
Якщо ви виявили незаконне поширення, обробку чи використання ваших персональних даних, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на номери гарячої лінії.